Пацієнтці полтавської лікарні Юлії боляче дихати і ковтати, але вона переступає через біль у шиї і погоджується розповісти про те, як вона отримала травму в дворі дому.
Мы просто отдыхали компанией а, во дворе. Мы стояли и общались. И тут ни с того ни с сего мы услышали хлопок, и у меня очень сильно запекла рука. Я потеряла сознание, потом я уже ничего не помню, я уже очнулась тут.
Лікарі запевняють, що загрози життю жінки немає, судини та анатомічні структури шиї не пошкоджені. Медики вирішують, як видаляти кулю, а Юлія обурена безкарністю стрілка.
Это уже не первый раз, поэтому мне кажется, что это просто больной человек, и его нужно что-то с этим делать, его нужно ловить.
У тихому подвір'ї зловмисник і влаштував полігон. Спочатку тренувався на птахах, потім переключився на людей. З кожним разом постріли стають більш влучними. Якщо перші дві жертви отримали тільки синці, то наступні – поранення у шию та живіт. Випадкові перехожі не вірять, що таке може статись у Полтаві.
Взагалі вперше чую.
Mm, зрозуміло.
Це жарт чи це дійсно?
Ні, це насправді це відбувається.
Ні, не чула.
А от мешканцям дому не до жартів. Найбільше хвилюються за своїх дітей.
Є і діти, і внук.
І внуки, і ви їх відпускаєте гуляти на ту сторону?
Ні, вони ще маленькі на ту сторону, ні, ну хто зна, не знаю. Вчора міліція була у нас, то хто зна.
Це дійсно вже четвертий випадок стрілянини на Браїлках за останні чотири місяці, але знайти зловмисника міліція досі не змогла. Єдине, в чому правоохоронці впевнені, постріли виконані з пневматичної гвинтівки з будинку за адресою Баленко два. Начальник міського райвідділу міліції Євген Чернега незадоволений результатами розслідування і обіцяє взяти справу під свій контроль.
Непрофесійні дії працівників Київського райвідділу, на жаль, призвели, що зараз це все бурхливо обговорюється. Але зараз працює там досвідчені слідчо-оперативна група з кола досвідчених працівників, є напрацювання. Я думаю, що найближчим часом, до кінця тижня, ми вже, я думаю, вам пояснимо мотиви цього злочину.
На стрілка скаржились три рази. Розслідування справ призупинялось, а тепер знову відновлене. Міліція активно шукає злочинця і висловлює вдячність місцевим мешканцям. Можливо, з їхньою допомогою браїлківського стрілка вдасться спіймати.